Доброго дня, шановні глядачі! З вами програма «Корисні поради» і я, Негода Анжеліка. Нагадаю, що в минулій програмі ми надавали вам поради стосовно оплати комунальних послуг у випадку продажу квартири та давали відповідь на питання наших підписників. Сьогодні ж поговоримо про таку важливу державну програму, як є відновлення. Отже, що це за програма і чи працює вона вже в дійсності? З 10 травня 2023 року в Україні запрацювала програма державної допомоги на відновлення пошкодженого житла «Є відновлення». Згідно з даними з 24 лютого 2022 року були зруйновані або пошкоджені майже 18,5 тисяч багатоповерхових житлових будинків і більш як 142 тисячі приватних садиб. Є відновлення – програма, яка дає можливість отримати компенсацію до 200 тисяч гривень на відновлення пошкодженого через війну майна. Гроші можна витратити на будівельні матеріали або послуги підрядників, які є учасниками програми. Програму передбачено для тих, чиє майно отримало незначні пошкодження і потребує відновлення, як от ремонт даху, заміна вікон та дверей. Поширюється на ремонт квартир, приватних будинків і кімнат у гуртожитках. Важлива умова для участі – житло не має бути вже відремонтованим. Якщо власник пошкодженого житла за власні кошти зробив частковий ремонт, йому варто подати заявку на участь у програмі, щоб отримати кошти на завершення робіт і відновлення майна в повному обсязі. Заяву на отримання допомоги в межах держпрограми можна подавати не лише через додаток «Дія», а й через Центр надання адміністративних послуг ЦНАП. Крім цього, заяву тепер подають і через нотаріусів. Для того, щоб подати заяву на допомогу «Є відновлення», потрібно скористатися інструкцією. Зверніться до ЦНАПу або нотаріуса. Візьміть із собою ідентифікаційний код та паспорт. Для реєстрації ще потрібно буде вказати свою електронну пошту. Якщо у вас є пільгова категорія, надайте документ, який це підтверджує. Якщо заяву подає уповноважена особа, потрібно надати довіреність на виконання угоди. Для подання заяви право власності на житло має бути зареєстрованим у Державному реєстрі речових прав.
Або ж все ж таки через застосунок «Дія» можна подати заявку. У рамках реалізації програми «Є відновлення» вже понад 35 тисяч українських родин отримали від української держави виплати на 3,2 мільярди гривень. Також понад 540 сертифікатів вже заброньовано. Це означає, що їхні власники скоро придбають своє житло. Умови отримання допомоги, якщо житло було зруйноване, програма компенсації відбувається у два етапи. І перший – це отримання сертифікату на придбання нової домівки. Другий – це грошові виплати на самостійну відбудову. Можна отримати компенсацію або сертифікат. Компенсація надається за зруйноване житло, яке неможливо відновити. Сертифікат дає змогу на придбання нового житла. Нотаріуси вже готуються для проведення таких угод. Розрахунок по даній програмі буде відбуватися безготівково на рахунок продавця нерухомого майна. Або ж, якщо ви використовуєте компенсацію і відбудовуєте самостійно за будівельними роботами і матеріалами, також буде безготівковий розрахунок. Тож згодом ми дізнаємося, як проходитимуть угоди з придбанням житла за сертифікатом, і дізнаємося щодо проведення таких угод у нотаріуса. І звертаємося до власників нерухомості, які наразі продають нерухомість. Не відмовляйте покупцю, якщо він хоче придбати ваше житло за державною програмою. Всі програми державного порядку є найбезпечнішими угодами, і розрахунок за вашу нерухомість завжди проходить в повному обсязі, без затримок і тим паче без шахрайських дій. На сьогодні це все. З вами була Анжеліка Негода і програма «Корисні поради». Дякуємо за вашу увагу і до нових зустрічей. Мирного неба нам, бережіть себе.